Я з друзями закликаю весну, під снігом пролісок перший знайду, до серця його міцно притулю, нехай зігріє наше ЗСУ.
Повертайся живим, солдате, сильний воїне, друже, брате, бережи себе ради Бога, вірим в тебе й перемогу.
Здається вічністю війна в моїй країні. Нема дитинства, казки та чудес. Річницю вторгнення ми згадуємо нині і мріємо спинити цей процес.
3 роки вже, як ми спокійно спали у теплім домі, хоч лютий за вікном, четверта ранку, вибухи лунали, це стало дійсністю, на жаль, не сном.
Ми діти України, не хочемо війни. Ми кричимо вголос щодня все ні, ні. Не чує нас Європа і цілий білий світ не може зупинити із неба куль приліт.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за Україну, за землю святу, яка сльозами і кров'ю вмита, розп'ята, розстріляна, але не вбита.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за тих героїв, що давно в раю, за тих, хто з неба спостерігає і живих до перемоги надихає.
Свічку пам'яті сьогодні запалю, це символ про загиблих у бою.
Вона ніколи не згорить у руках, не забути ні за що нам жах, ніколи не забути про героїв, життя, що їй дали на полі бою.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за всіх загиблих у ріднім краю, хто хотів батьківщину захищати, а його вбили в рідній хаті.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за Україну, бо нею дорожу, вона терпляча, щира, гостинна, вороженьку нічого не винна.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за незламність, за те, що живу, все лишилось у рідному домі, не втечу за кордон я ніколи.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за волонтерів, що пішли на війну, життя невідомих рятувати, щоб своє за них віддати.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за ворога, за злого, за війну.
Всевишній добре бачить із небес, що нам не треба дива та чудес. Нам потрібна наша земля, а чужому хай буде чужа.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за Україну Господа молю, за наших захисниць та захисників, за українських дочок та синів.
Свічку пам'яті запалю за козаків, бо їхня кров у спадок нам передалася. Вона у жилах українських захисників, хоч і знов, і знов невинно пролилася.
Свічку пам'яті запалю за віру, яка об'єднує усіх у цій страшній війні. Агресію ми проженемо до Сибіру, у мирі житимемо на рідній землі.
Свічку пам'яті запалю за надію, яка з проліском весняним розцвіте. Я навіть подумати не посмію, що ворог українське забере.
Свічку пам'яті запалю за мрію, героїв, що забрали небеса, жити їхню мрію вміє, не завоює нас ніколи русня.
Бо мрія українська вище неба, вона із генів предків козаків. Мир і незалежність – от і вся потреба, не бути нам у ролі кріпаків.
І свічам українським не згоріти, бо пам'ять наша буде вічно жити, і встане із руїн моя держава. Слава Україні! Героям слава!
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
Взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли.